В двох школах міста, двадцятій та четвертій, в минулому році впровадили пілотний проект «Фінансова грамотність». Його мета – навчити дітей життю в сучасному суспільстві, де на заміну паперових грошей приходять електронні, знати специфіку роботи банків та користуватись її привілеями. Наступний крок, який зробили на базі четвертої школи, дали можливість старшокласникам розраховуватись в їдальні електронними картками.
Що вигідно, що батьки перевели ці гроші, дитина, е, як кажуть, е, купила собі їжу на певну суму, батькам прийшла смс про те, що гроші витрачені і що саме на їжу вони потрачені, а не на щось інше. Зручно те, що якщо, наприклад, ква- класний керівник за- захворів, е, то діти самі харчуються. Класний керівник старших класів у нас позбавлені того, що вони збирають гроші, вони не збирають гроші.
Для учнів четвертої школи, що розраховуються за обід електронними картками, банк підготував ще й приємний сюрприз. Серед усіх транзакцій рандомним методом визначатимуть картку, на яку банк в якості подарунка буде повертати вартість обіду. Практика впровадження електронних карток в школах і вигідна, і корисна, впевнені банкіри.
Представьте себе, насколько гигиенически правильно, когда дети одними и теми же ручками берут деньги, а потом пирожок и едят. Они не берут деньги в руки, они не могут эти деньги потерять, они не могут эти деньги, у них никто не может забрать. Это тоже сохранность, э, скажем, их финансового ресурса. Поэтому это удобно со всех сторон. Нам только надо привыкнуть жить по-новому и рассчитываться во всех торговых точках так, как это происходит в Европе.
Школярам ідея розраховуватись картками сподобалась. Це просто та зручно, кажуть учні.
Нет проблем с деньгами, нет такого, что у нас воруют деньги. Сейчас мы все ведем сами, у нас свой контроль денег, мы сами рассчитываем, что мы покупаем, сколько оно стоит, у нас есть чеки, мы представляем родителям, они больше за нас не волнуются, как бы наши деньги, ну, в безопасности.
В четвертій школі електронні картки планують ввести для учнів сьомих та восьмих класів, а з нового року і для п'ятих та шостих класів. Подібну програму хочуть запровадити ще в п'ятнадцятій та двадцятій школах. Головна умова – не менше ста учнів у навчальному закладі повинні мати електронні картки «Юніор».